Посилити безпекові заходи. Таке рішення прийняли двадцять восьмого вересня на засіданні Ради оборони Львівщини. Зокрема, у період комендантської години заборонять рух на окремих автошляхах області і під час повітряної тривоги.
Як розповіли на брифінгу, рух автотранспорту під час нічних повітряних тривог буде заборонений, зокрема на кільцевій дорозі Львова.
Буде здійснюватися обмеження руху вантажного, великогабаритного транспорту, мотоциклів, скутерів або все, що видає високий рівень шуму. Це зумовлено, перш за все, щоб наші оборонці неба могли ефективно виявляти шахеди.
Зауважу, час комендантської години поки залишається незмінним, але згодом може бути переглянутий. Також на засіданні прийняли рішення розгорнути додаткові блокпости.
Встановлення саме цих блокпостів, які відбудуться найближчим часом в нашому регіоні, спрямовані на посилення контрдиверсійного режиму. Це робиться для підвищення безпеки мешканців регіону та гостей напередодні опалювального сезону та на фоні регулярних обстрілів, які здійснює країна-терорист ракетами та дронами.
Додатково Роксолана Яворська закликала повідомляти поліцію за номером сто два або ж ес бе у про підозрілі речі та осіб, які знимкують оборонні об'єкти чи об'єкти критичної інфраструктури.